Якщо ти погоджуєшся на менше, більше ти не отримаєш. І тому, якщо ви погоджуєтесь на нелюбиму роботу, забудьте про роботу своєї мрії. Якщо ви погоджуєтеся на ці токсичні стосунки, але десь там мрієте, може, десь там якась манна небесна, і я когось там іншого зустріну, і тоді, коли я зустріну, я з цих стосунків вийду, не зустрінете. Це ілюзія, це самообман. Вийдіть з цієї ілюзії і з цього самообману. Якщо ви погоджуєтесь, і раз ви в цих стосунках, значить ви на них погодились, окей? І якщо ви виходите з цих стосунків, ви заявляєте світу, це не ті стосунки, я хочу кращого, я хочу іншого, і ви своїми діями це показуєте. Тому я ще раз наголошую, якщо ви погоджуєтесь на менше, більше ви не отримаєте. А чому ви не можете погодитись на більше? Тому що у вашій підсвідомості живуть програми «я недостойна», «я не така», «зі мною щось не так», «у мене не получиться», страх самотності, якщо ми говоримо про стосунки, жінка боїться залишитись самотньою чи чоловік. І от коли ви пропрацюєте на глибокому рівні підсвідомості всі ці страхи, ви зможете легко і впевнено крокувати своїм життям. Записуйся до мене на безкоштовну консультацію, і я покажу тобі реальний вихід. Я покажу тобі, як впевнено йти в нове. Але у мене діє виключно відбір. Я можу допомогти тільки тим людям, які готові допомогти собі, які готові брати відповідальність за своє життя.